Мої вітання, мене звати Андрій Ферцак, в ефірі «Кінопростір Планета кіно». Це програма, де ти можеш подорожувати різними територіями, не виходячи з дому. Вже за кілька секунд нас чекає захоплююча подорож в джунглі, а потім подорож до віддаленого зимового замку. В цій програмі можливо все, так що залишайся з нами, ми розпочинаємо. Насправді, друзі, минуло багато років відтоді, як людське дитинча Мауглі було врятоване від тигра Шерхана. Хлопчик виріс і тепер на рівні з іншими тваринами він може постояти за себе. Все найцікавіше про його пригоди у нашій першій прем'єрі «Книга джунглів».
Не навчишся бігати разом зі зграєю, миттю станеш для когось обідом.
Я не міг не помітити, що сьогодні тут дивно пахне. Людині тут не місце!
Тікай, Мауглі!
Цієї весни.
Джунглі стали небезпечні для тебе.
Але це мій дім.
Тільки люди зможуть захистити тебе.
Від студії, що створила для вас «Піратів Карибського моря»
Бідолашне дитинча, що привело тебе так глибоко в джунглі?
та режисера «Залізної людини».
Ти люденя, що хоче жити у джунглях.
Звідки ти це знаєш?
Малий, у мене є вуха, і у моїх вух є вуха. Тільки я захищу тебе.
Забудьмо про тривоги і свій страх.
Що це?
Це пісня про чудове життя.
Він не заспокоїться, доки не вб'є малого. Якщо з Мауглі щось станеться, я собі ніколи не пробачу.
Книга джунглів.
Мауглі, ходімо, треба йти.
Я допомагаю Балу готуватися до зимової сплячки.
Яка ще зимова сплячка у джунглях?
Не повна сплячка, але я дрімаю дуже часто.
З 14 квітня у кіно у 3D.
Would you like to see? Yeah.
Фантастично! Не кожного дня ти можеш побувати в таких неймовірних нетрях. Фільм «Книга джунглів» – це екранізація одноіменної книги Редьярда Кіплінга. Режисером картини став Джон Фавро, відомий тобі за стрічкою «Залізна людина». Він зізнався, що в дитинстві старий диснеївський мультфільм про Мауглі був його улюбленим. Незвичні образи «Книга джунглів» фільму стане для тебе справжнім відкриттям. Цікаво, що всі місця, де відбувається дія фільму, є продуктом комп'ютерних технологій, але виглядають вони просто приголомшливо. Робота над анімаційним фільмом тривала з літа 2013 року. Фільм «Книга джунглів» ти можеш побачити в Аймакс 3D. Завдяки неймовірному поєднанню технології Аймакс і формату 3D ти зможеш відчути атмосферу диких джунглів. Ти будеш вражений таким приголомшливим ефектом. Дивись прем'єру про Мауглі вже з 14 квітня. Попереду велика битва на великому екрані. Дивиться трейлер нашого наступного фільму «Мисливець та Снігова королева». Дивись.
Про Білосніжку казка повчальна й чарівна. Дізнайтеся ж нарешті, як почалась вона.
Покажи цієї миті
найпрекраснішу на світі.
Це ви, королево моя, однак ненадовго. Ваша сестра носить дитину, яка стане ще вродливішою за вас. І знайте, якщо хтось скривдить це маля, сестра ваша відкриє в собі силу, якої іще світ не бачив.
Щоб пережити біль утрати, добра королева замурувала своє серце у крижаній фортеці. Їй не судилося виростити дитя, тож вона виростила військо.
Готуйтеся і станете мисливцями моїми.
Непогано.
Я думала, що сильною тебе зробила, а ти така ж нікчема, як була завжди, сестричко.
Це моє королівство.
Ти щось сказала? Це дзеркало зробить мене володаркою світу.
Те дзеркало страшне і небезпечне. Його треба знищити.
Разом.
І чого ж ти хочеш? Стати героєм, який знищить дзеркало і врятує ціле королівство?
Ну, приблизно так.
Готовий, мисливцю?
А як же?
Я сильніша за вас усіх.
Давай перевіримо.
Мисливець і Снігова королева. Історія, з якої все почалось.
Фільм «Мисливець і Снігова королева» – це спін-офф до одноіменної картини 2012 року. Під час написання сюжету сценаристи використовували героїв казки Білосніжка братів Грімм. Початок робіт над картиною кілька разів відкладався. Розпочали зйомки в квітні 2015-го. Основні сцени фільму були відзняті в різних частинах Англії, а в головних ролях знялися неперевершені Крістен Стюарт і Шарліз Терон.
Shall we find out?
Дивись стрічку «Мисливець і Снігова королева» вже з 21 квітня у 4DX. Спостерігай, відчувай, ставай учасником неймовірних пригод. Я теж задоволений такими прем'єрами і обов'язково зберу всіх своїх друзів, ми підемо переглянемо ці фільми. Ти теж складай нам компанію і також бери участь у нашій традиційній рубриці. І отримуй два запрошення на будь-який фільм у Планеті кіно. Друзі, минулої програми ми задавали запитання, хто зіграв роль Супермена. Є справжній фанат, не знаю, чи Бетмена, чи Супермена. Руслан, так хто зіграв роль?
Роль зіграв Генрі Кавіл.
Вірно, це правильна відповідь. Це є твоє. Це є два запрошення на фільм.
Дякую.
З ким підеш переглядати фільми?
Ну, напевно, дітей відведу, вони таке кіно люблять, цікавляться.
А дружина натомість що буде робити?
А дружина може зі мною на якусь комедію сходити або на якусь мелодраму.
Бажаємо приємного перегляду, дякуємо, що ви з нами.
Дякую.
Ну а тепер пішли. А тепер увага і тихенько. Поки тут нікого немає, я тобі озвучу твоє запитання. Яка відома голлівудська актриса озвучила хитру змію у фільмі «Книга джунглів»? Якщо ти знаєш правильну відповідь, надсилай її на електронну адресу, яку ти зараз бачиш на екрані. Обов'язково вкажи свій мобільний номер телефону для того, щоб ми тобі перетелефонували. Якщо ти будеш першим, ти отримаєш два запрошення на перегляд будь-якого фільму у Планеті кіно. Також в тебе є 2 дні, якщо ти дивишся нас в інтернеті. Надсилай свої правильні відповіді, і тоді за допомогою Random.org, можливо, будеш саме ти першим, і ти отримуєш ці квиточки. Вони твої, лови.
Неймовірна мандрівка підходить до свого завершення. Я дякую тобі, що ти розділив зі мною цю подорож і дочекався яскравих прем'єр. Ми з тобою зустрінемося вже згодом на території Планети кіно. Побачимося. Па!